Це, звісно, не балійський захід сонця і взагалі навіть не захід, а навпаки світанок. Правда, португальський, до речі, один з найкрасивіших за останній час, і тут, до речі, жодного фільтра. А потрапила я на нього, ну бо я простий офісний планктон, який прокинувся о 6 ранку, щоб піти в офіс. Так, не всі люди ще стали наставниками наставників і запускають курси. Є ще ті, хто продовжує працювати в офісі за ілюзорну стабільність. Але зараз таке відчуття, що просто всі навколо перекваліфікувалися, щоб надавати ті чи інші послуги за копійчину. Хоча є курси, на які не шкода витратитись. Бачила нещодавно в одного блогера курс, як правильно гладити котика. Ось таке я б придбала. І якщо і створювати щось, то точно не серйозний продукт, а більш гумористичний. Так хоча б нікого не обманюєш, а то як понарозказують, пружна попа за тиждень, плаский живіт за два. Ех, молодь! Якщо ти такий же планктон, як і я, підписуйся, будемо триматися разом.